Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Останніх майже 5 років я проживаю в Польщі у місті Щецин і так періодично займаюся рибалочкою. Викидаю відео на YouTube, тому часто мене рибаки запитуються про ліцензії в Щецині, яку ліцензію вибрати, як, в який спосіб. Взагалі для рибаків місцевість оця Щецин і Заходньопоморське воєводство, воно дуже таке перспективне, тому що тут є багато ставків, річок, озер, навіть 100 кілометрів звідси є море. Тому для рибаків тут просто, можна сказати, рай. Але із ліцензіями не так легко розібратися, бо їх є в цьому регіоні, можна сказати, як мінімум три види. Це ті, про які я знаю, це ті, які я мав ці ліцензії і де я рибалив. 2 роки тому я вже знімав відео про те, як купити дешеву ліцензію в Польщі. Це була ліцензія на води морські. І це одна з видів ліцензій, завдяки якій можна ловити в Щецині рибку. Але окрім вод морських в Щецині є ще води PZW, тобто води польського Зв'язка Венкарського, і є ще води річки Регаліци. Рибаки називають взагалі цей дозвіл Регаліца, тому я не знаю, як там повна назва, але завдяки цим трьом дозволам можна буде в Щецині ловити рибу всюди. Окрім якихось там приватних спортивних водойм, де потрібно просто платити за вхід за день, там, за 3 дні, неважливо. Але я розповідаю про ліцензії на озерах і на річках. Тому три типи ліцензії, поїхали. Води морські, ліцензія Польський Зв'язок Венкарський і ліцензія Регаліца. В цьому відео я постараюсь про ці всі види ліцензій розповісти, де можна ловити і де можна купити ці ліцензії. Хоча би той спосіб, як я би купував ці ліцензії. Тому що, наприклад, Регаліца є там 10 магазинів, де можна купити цей дозвіл, можна купити його на сайті. На води морські я купував тільки через інтернет. На PZW я купляв на ринку, недалеко біля мене, на ринку Калантая, в рибальському магазині, але зараз там не можна купляти. Я рік тому звертався туди, і там вже не можна купувати. Тому я постараюсь знайти якийсь варіант, як можна купити цей дозвіл в інтернеті. Або якщо дізнаюсь, то розповім вам ще може про магазин, де можна прямо на рік купити ліцензію. Все просто залежить від того, де ви хочете цю рибку ловити і яку ви рибку хочете ловити. Наприклад, купивши ліцензію вод морських або PZW, ви не зможете зловити коропа і забрати його додому, тому що дуже, короп просто в Одрі так, не водиться. Всюди, де попало, закинув на хробак і витягнув. Тому, маючи дозвіл Регаліца, їздив вже туди по цьому дозволу рибалити 3 рази. І з колегою вдалося зловити одного коропа. Просто кабана на 5,8 кг. Колега мій Сергій зловив, такий продвинутий рибак. Тому, наприклад, регаліца – це, можна сказати, рибалочка на коропа.
PZW – це рибалка дуже вигідна для людей, які конкретно живуть в Щецині і не мають, наприклад, автомобіля, тому що завдяки цьому дозволу ти просто виходиш десь на бульвари на Вишинського і лупашиш там судака, наприклад, там дуже велика глибина і там дуже класно клює судак і сом. Тому з таким дозволом можна, наприклад, рибалити там. Дозвіл морських вод, він для мене, ну, крутий, тому що ти платиш тільки 42 злотих на рік, і ти можеш ловити теж в Щецині, де не потрібно власного транспорту. І так само колега мій знов там недавно рибалив, і судака ловив, і окуня, і лина зловив. Коротше, теж дуже класно. Кожен з цих дозволів має свої величезні плюси і мінуси, тому треба просто визначитись. Якщо ви супер рибак і ви хочете їздити всюди і у вас є транспорт, то тоді можна купляти три і кайфувати від цього життя. Якщо ви налаштовані на якусь конкретну рибу, тоді треба буде щось обрати. Отже, якийсь короп, лящ, краще купувати дозвіл Регаліца, він коштує 170 злотих на рік, і він дійсний від моменту, коли ви його купили, і цілий рік він дійсний. Далі води морські. Можна добре ловити ляща, плітку, можна і судака, і окуня ловити, але потрібно вже трошки далі їхати так на правий берег, можна сказати, в Щецин виїжджати. І там ви не зловите так конкретно коробчика, але теж зручно, тому що ви платите 42 на рік, і він дійсний, наприклад, сьогодні там від 2 листопада, і так само круглий рік дійсний. Польський Зв'язок Венкарський. Це дозвіл, який ви купите, наприклад, зараз в грудні на рік, а він буде дійсний тільки до кінця цього року. Тому його бажано купляти з початку року, тому що він діє ніби як не круглий рік від дати до дати, а діє рік календарний. Тому, купивши його в січні, ви будете мати на цілий рік. Купивши його там в травні, ви будете мати тільки до кінця року. Тому про ці всі дозволи я зараз постараюсь швидко, коротко розповісти, як його можна купити. Поїхали!
Для того, щоб купити дозвіл на води морські, переходимо на сайт Заходньопоморський портал Венкарський, лінк якого я залишу в описі під відео. Тут ви знайдете інформацію про те, як проплатити ліцензію, мінімальні розміри риби, яку можна забрати, та де і в який спосіб можна ловити. Поїхали по порядку. Для того, щоб проплатити, вписуємо отримувач Główny Inspektorat Rybołówstwa Morskiego Słupsk, ось цей номер рахунку 60 10 10 11 40 0003 58 22 31 00 00 00. В титулі переказу «За виконання риболовства рекреаційного на окрес». І тут вибираєте собі на тиждень, або місяць, або рік. Я вибрав собі один місяць. І потім пишемо ім'я і прізвище.
Далі вказуємо суму відповідно до терміну, на який ви купуєте. Якщо це тиждень, то 7 злотих, якщо місяць, то 11 і якщо рік, то 42 злотих. Далі зверніть обов'язкову увагу на охоронні виміри риби, їх ви можете глянути ось тут, або я прикріплю для вас скрін файлу з PDF зараз на екрані. Карту морських вод в Щецині я прикріплю зараз теж на екран, там буде підписаний кожен міст, який розділяє зону PZW, тобто Польський Зв'язок Венкарський, від зони вод морських. Більш детально про ці мости я знімав відео 2 роки тому, отже, кому цікаво, можете подивитись відео на лайв-каналі, його я прикріплю ще в правому кутику верхньому екрана, і в кінці цього відео, і навіть в описі до відео. Далі важливим нюансом є те, на яку рибу ви полюєте. Якщо це мирна риба, типу плітка чи лящ, то вам можна ловити всюди, окрім місць, вказаних у цій 96 статті. Окрім цього, майже всі води морські у Щецині входять до портової зони, на якій є і інші обмеження. Наприклад, забороняється ловити мирну рибу методом фідер чи просто поплавком від 15 вересня до останнього дня лютого, від 17 години до 7 години ранку, тобто в темну пору доби. Також ловити можна тільки на одну вудку чи спінінг з одним повідцем і з одним гачком. Також в цьому періоді від 15 вересня до останнього дня лютого забороняється ловити способом викидання і витягування як штучної, так і живої приманки, так званим методом спінінговим, тобто на хижака. Одним словом, в портовій зоні в Щецині на водах морських забороняється ловити хижака блешнями, воблерами, твістерами і так далі. Але в Щецині є класне місце, на яке не діють ці обмеження, наприклад, міст Цвовий.
Друзі, ось так виглядає місце, де можна добре половити рибку на водах морських в Щецині. Ось тут можна спінінгувати. І дивіться, що ми сьогодні зловили. Мій колега пан Сергій набомбив купу окуня. Я зловив тільки з них 3 штучки. Одного на 30 і там два ще якихось інших. А пан Сергій набомбив прямо дуже-дуже багато окуня. І реально оце крупняк, 32 см і 400 плюс грамів окунь. Такий кабанюра. Тому можете сюди приїздити на рибалочку.
Рекомендую читати сайт і питатись у рибаків про всі тонкощі, бо навіть на самому сайті пишуть, щоб рибаки допомагали рибакам, які не орієнтуються або порушують якісь правила. Друзі, всі люди можуть помилятись, і я в тому числі, а окрім цього, правила дуже часто змінюються, тому актуальніше, якщо у вас є вже дана точка, наприклад, ловлі мост Цвовий, просто поїдьте туди краще автобусом, автомобілем, подивіться, як люди ловлять рибу, задайте декілька запитань і спокійно можете готуватись на наступний день собі на рибалку, яку би ви хотіли. Тому що час йде, правила змінюються, тому краще знати актуальну інформацію і завжди собі приїхати запитатися, а потім вже приїхати добре підготовленим на рибалочку.
Отже, друзі, про дозвіл на води морські ми розібралися. Я вам хочу розповісти далі про дозвіл Регаліца. Я не знаю всіх рибальських місць цього дозволу і, можливо, всіх нюансів, але я хочу вам розповісти саме головне, де цей дозвіл можна купити, в якому магазині, як його можна купити онлайн через інтернет, і покажу, де найпопулярніший рибацький спот на цьому дозволі, куди рибаки їдуть ловити коропа або, наприклад, голавлика. Тому поїхали, друзі.
Для того, щоб купити дозвіл на Регаліцу, вам потрібно зайти на цей самий сайт, Західньопоморський портал Венкарський, тільки заходимо на вкладочку «Не зазволення морське, а зазволення на венкування». Далі знаходимо вкладочку «Зазволення Регаліца». На цій сторінці в нас є повністю вся інформація про дану ліцензію, наприклад, от, охоронні виміри риб або охоронні періоди, коли яку рибу не можна ловити, або якісь ліміти кількісні, скільки риби можна забирати, ціна даної ліцензії на день, на місяць, на тиждень, на рік. Так само ця ліцензія на рік діє не календарний, а повний, тобто купивши 10 травня до 9 травня наступного року, якщо ви купуєте на рік, ліцензія ваша буде дійсна. Це дуже вигідно. Тому дуже важливим нюансом перед рибалкою обов'язково потрібно видрукувати такий документ. Ось так він виглядає. На ньому є вся ця корисна інформація, є правила, які ви повинні дотримуватись на даному місці рибалки. І ви повинні прочитати добре всю інформацію на цій карті. Тут є і ліміт кількісний, тут є і охоронні періоди. Тут так само на цій карті, коротше, є повністю вся інформація, навіть як проплатити. Дивіться, номер банківського рахунку ось тут знаходиться. В п'ятому пункті цієї карти написано: в титулі переказу потрібно помістити наступні дані. Ім'я і прізвище, написати докладно, яка дата полову і на який термін ви полову приїжджаєте, і довод оплати повинен дане адресове. І на квитанції проплати з банку ви повинні обов'язково мати дані так само, що ви відповідно конкретно на цю спулдільню регаліцьку відправляли, тобто номер банківського конта і її адрес, щоб на цьому банківському переказі, який ви зробите, були написані чітко ця інформація для людини, яка буде перевіряти вашу проплату і оцю карту, на якій ви там напишете ім'я, прізвище. До речі, номер карти венкарський для людей з України, там чи з інших якихось країв, коротше, для чужоземців номер карти венкарської, ну, не обов'язково, ви можете з собою її не мати. Далі дивіться, друзі, що ще цікаво. Я ловив тільки на одному місці, на каналі Теплому, завдяки цій ліцензії, тому я не переживав, бо вона знаходиться ось тут, цей канал Теплий, він точно входить в зону регаліци, тому я не сильно переживав. А взагалі регаліца, от на ось цьому сайті ви так само знайдете всю інформацію, від якого і до якого там моста, річки чи якоїсь притоки цей дозвіл дійсний. Тут він починається в Щецині від моста, який веде траса на Берлін. Ось ця траса на Берлін показує, де починається ця регаліця, і ця вся регаліця ось в цьому регіоні. З цим дозволом можна ловити рибу. Хто живе ось тут ближче до оцього міста Банє чи оця Відухова село, вам треба вже дивитись докладну інформацію, де закінчується ця територія регаліци, щоб не купити дозвіл регаліци, а ловити десь на якомусь іншому місці і вас за це не оштрафували. Тому ось тут люди, які живуть, будьте уважні. Купити цей дозвіл можна і не тільки онлайн, а можна його купити просто таку зелену карту, як я купував його рік тому, цю карту. Тому ось тут на цій ж сторінці є всі магазини, де можна купити просто собі таку ліцензію. І я, наприклад, купував ось тут Щечин, Центрум Венкарський Немо. Це не реклама магазину, в Щецині є і інші магазини, де можна купити цю ліцензію. Але кому цікаво, то це так найближче, мені здається, до центру магазин Немо знаходиться на Войска Польського 128. Тому, друзі, по тому самому принципу, так само ми просто робимо перерахунок на номер спулджельні банківський і обов'язково друкуємо оцю карту венкарську. Або просто купуємо собі оцей дозвіл і приїжджаємо ловити рибу. Якось так виглядає ліцензія на регаліцу.
І так, друзі, з дозволом на регаліцу ми розібралися, переходимо до дозволу PZW, Польський Зв'язок Венкарський. Цей дозвіл, скоріш за все, є найбільш популярним, тому що завдяки цьому дозволу можна ловити прямо в самому Щецині, десь там на брамі Портові чи біля мосту Ксьонжат Поморських. Коротше, цей дозвіл є найбільш популярним, бо велика кількість людей проживає у Щецині. Відповідно, люди, може, не мають автомобіля або хочуть комфортно просто вийти, проїхатись зупинку трамваєм або пройтись 10 хвилин.
і почати ловити якогось судачка. Особисто я мав цей дозвіл і ловив тільки в двох локаціях, тобто на бульварах і десь в стороні Лаштовні, десь всередині, вже ближче до вод морських в Щецині. Мені вдавалось зловити судачка. Цей дозвіл коштує найдорожче, тобто, якщо регаліца коштує 170 на рік, а води морські коштують 42 злотих на рік, то цей дозвіл на рік коштує 270 злотих. На даний момент в нас на дворі грудень, і цей дозвіл має величезний мінус. Якщо ви купуєте його на рік, але купуєте не на початку року, а, наприклад, весною чи літом, то він у вас буде дійсний всього лиш рік календарний, тобто до Нового року. Тому цей дозвіл на даний момент в грудню не продається в якихось магазинах рибацьких, тому що я спеціально для цього відео взнавав, шукав магазин, де можна купити. Говорив з цим чоловіком, він сказав, що 1 січня приходь. На даний момент цей дозвіл я не продаю. Тому це не реклама магазину, це просто перший, який я знайшов, і він був найближчий до мене. Є такий магазин рибацький «Воблер». Його координати я прикріплю зараз до відео. В цьому воблері з початку нового року ви можете приходити і купувати цей дозвіл PZW. Якщо вам не терпиться і ви хочете вже, наприклад, в грудні зараз там купити собі на хоча б один день або там 3 дні ліцензію і половити, то теж є така можливість. Просто потрібно зайти на сайт PZW Щецин, посилання я прикріплю теж до цього відео і може зараз вставлю на відео, як виглядає цей сайт. І перекерую вас теж на посилання, де можна ввести там свої дані, ім'я, прізвище, якась дата народження, на який день ви хочете, на скільки днів або на котрий конкретно день ви хочете купити собі цей дозвіл. І коштує, якщо я не помиляюсь, 38 злотих на добу. Тому це, в принципі, дуже дорого. Якщо ви купите на декілька днів порибалити собі в грудні, то, в принципі, ви потратите ту суму, яку могли би заплатити на початку року за цілий рік. Тому, друзі, якщо комусь дуже хочеться ловити рибку прямо вже в грудні, то можете купувати собі за 38 злотих на добу. Я, по-моєму, раніше купляв за 120 на тиждень, щось таке, бо мені дуже хотілося порибалити і я не міг чекати. Хто хоче дочекатися вже і мати на цілий рік за 270 злотих, то я так само залишу координати того магазину, де це можна купити. Зоною для ловлі PZW в Щецині буде відстань від мосту Ксьонжат Поморських, від мосту Цлового, від мосту Портового на південь по Одрі до траси, яка веде на Берлінів, Колбасково. Оця вся територія від щецинських оцих трьох, ще один міст є на вулиці Пшестренній. Оцих чотири мости І вниз на південь до траси в Колбасково. Це все зона PZW Щецин, на якій ви зможете ловити. Окрім цього, скоріш за все, ліміти риб і охоронні виміри риб будуть сильно подібні. Судак як на водах морських, так і на PZW можна брати тільки від 45 см. Але щоб просто не розтягувати відео і не розповідати про кожну ліцензію, про всі виміри і про все інше, просто так, в такий самий спосіб, як і на водах морських, подивіться на сайті, що вас турбує, яку рибу можна брати, які охоронні виміри і які охоронні періоди. Наприклад, там судак можна ловити до кінця лютого, якось так, і в березні там, чи в березні і в квітні на нього йде вже охоронний такий період в рокові, що він йде на нерест, скоріше всього, і його ловити не можна. Тому вся ця інформація дуже подібна, але в залежності від того, яку ліцензію ви купуєте, на тому й сайті взнаєте інформацію відносно лімітів риб і їхніх охоронних вимірів. Друже, якщо був тобі корисним цей відосик і він тобі допоміг трошки розібратися з дозволами на рибалку в Щецині, то постав, будь ласочка, подобаючку. Мені це важливо, щоб цей відос просто не потонув у всіх інших ютуберських відосах. І можеш підписатись на канал клює UA, який присвячений рибалці, і веду я його українською. Тому дуже дякую за увагу. До зустрічі, гарного тобі кльову!